Дивимося вісімку мечів. Ключові слова: травма, лунатизм, небажання змін, внутрішні обмеження, заборони. Можуть бути заборони, як в церквах. Маріонетка. Карта. Місячний шепіт лунає в її голові та міцно прив'язується до її думок. Напівсонна жінка опиняється вирваною з безпеки своєї замкнутої вежі та проти своєї волі затягнутої крізь величезне вікно. Вона розмахує руками в дикому збентеженні, поки її сонний розум занурюється в ніч. Хоча молода жінка намагається відновити контроль над своїми почуттями, вона безсила виривається з лап цього таємничого нічного трансу. Тиша заглушує її крики, а німе благання про допомогу залишається нечутним у темряві. Стіна в її кімнаті світиться червоним від болю, що символізує травму, спричинену цим підсвідомим викраденням. Під вікном вісім мерехтливих мечів стоять прямо, готові пронизувати молочне біле тіло жінки. Леза символізують неминучу небезпеку, яка чекає на тих, хто дозволяє зовнішнім енергіям маніпулювати собою. Якщо жінка не зможе відокремитися від цих зловмисних підсвідомих зв'язків, її неодмінно пронизає гостра реальність. З часом можна буде врятуватися від випробувань, якщо вона потримається достатньо довго, до прибуття свого визволителя. У далекому небі з'являється світло, заспокійливий знак близького світанку. Незабаром яскраве сонце прожене тіні сну, і дивний вплив місяця на сни жінки закінчиться. Що ми маємо в реальності? Це те, що людина може піддаватися психологічному пресингу, знущання та тихо божеволіти. Це може бути знущання непряме, це може бути завуальована, це може бути пасивна, наприклад, агресія. У цій людині можуть бути внутрішні різні обмеження, заборони. Ця людина також, як і в попередній карті, може звертатися до церкви та має свої заборони, має свої якісь дивні забобони. І ці обмеження насправді вони не приводять ні до чого, але вона в них вірить. І вона вважає, якщо вона навіть зробить крок в сторону, навіть подумками, то все. Все, знаєте, вона вже не попаде на небеса, вона попаде в ад. Оскільки проблеми не усвідомлені, вони впливають, можуть на порушення сну, на кошмари, лунатизм, інші прояви страхів, які не вдається контролювати. Тобто людина намагається тримати осторонь всіх, а близько до себе не підпускається. Людина може не вірити в дружбу насправді, тому що в деяких аспектах вона навіть і не хоче цієї дружби. Стосунки, самотність, викликана страхом впускати іншу людину в свій світ. Якщо людина в стосунках, то вони душать один одного, вони Тихо ненавидять один одного, тобто повна відсутність контакту, партнери розмовляють, не те, що розмовляють, вони можуть щось побутове там порозмовляти. А так навіть мовчати тижнями, місяцями, тобто вони просто як сусіди. І то жахливіше і більш закритіше, аніж сусіди. Використовують психологічні маніпуляції, тиск, знову ж таки, це може бути більш таке завуальоване. У кожній парі божеволія по-своєму, секс із безліччю обмежень та заборон, це може бути до свадьби ні-ні, або задля того діти, або оральні ласки, чи ще щось. Ну, тобто, дуже дивний насправді. Ну, тобто, для них нормальний, але для нашого сучасного світу дивний. Робота, гроші, справи – це контури, де мало роботи, але багато інтриг. Начальство надає психологічний оцей тиск, нездатний конструктивно вести розмову, йому краще якось негативити, можливо, образити навіть людину, аніж нормально поспілкуватися. Є розуміння, що потрібно звільнятися, але людина боїться змін. Людина може вигадати неіснуючі препони, так, які, ну, я не, ну, я можу, звичайно, звільнитися, але ні, ну, я не можу. Тобто у неї, от, знаєте, постійно ці емоційні гойдалки. І грошей, зрозуміло, що мало. Девіація, лунатизм, тюремне ув'язнення або стаціонарне лікування в психіатричній лікарні. Карта дня плюс порада. Ця карта може попереджати про небажані зміни, які порушать ваше емоційне благополуччя. Також такими можуть бути порушення, як може бути страх, невизначеність перед майбутнім або вирваність з безпечного середовища, що людина може боятися зіткнутися з світом, спілкуватися з людьми. Але потрібно бути готовим до цього, потрібно змінюватися, потрібно виходити з цього свідомих якихось фазій, ваших тривожностей, потрібно на них просто убігати, щоб місяць, щоб місяць на вас не впливав.